Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі діточки, я радий бачити вас щасливими, усміхненими, тому що у сьогоднішній день ви дістаєте великий подарунок. Подарунок для вас, для того, щоб ви розвивалися, щоб ви росли здоровими, щасливими, бо кажуть, що в здоровому тілі здоровий дух. Так і ви, дорогі мої, не забувайте за те, що ви повинні залишити усе, ви повинні ходити до школи, ви повинні ходити до церквці, але ви повинні час виділити для свого спортивного життя. Бо рух, кажуть, ще є життя. От і ви так само, дорогі мої, повинні жити у спорті, в русі. Бо, дорогі мої, буваючи на, на лінійках, мені приємно чути, що на олімпіадах по ваших, де ви займаєте перші місця, другі, як би не було, але все ж таки Угорницька школа зачитується всюди, і в районі, і в області, і навіть по Україні. І ось хотіло бися, дорогі мої, щоб ви так само пронесли ту славу наших славних угорників не тільки у навчанні, але й у спорті. Нехай Господь Бог допомагає вам, щоб слава про спортивні досягнення пронеслася не тільки в районі, в області, але й неслася по Україні, а навіть і по цілому світі. Божого вам благословіння, ласки Божої, покрови пречистої Параскеви Сербської. Амінь. Слава Ісусу Христу!